Вічне місто Рим. Здалека краса неймовірна. Зблизька сморід і бруд, від яких не сховатися навіть на центральній площі перед собором Святого Петра. Сміттєві гори ростуть щодня. Жителі, такі як Франческо П'єроні, просто безпорадні.
Si accumula qua
Франческо мешкає в районі Монте-Сакро, священна гора. Утім, від святого тут мало що залишилося. Міські працівники разом з мешканцями намагаються самостійно прибирати вулиці від сміття. Втім, куди дівати ці кучугури потім, невідомо. Контейнери забиті вщент.
Sergio, questa è una al massimo oggi
Нині тут тільки трохи місця у контейнері для паперу, решта опиняється просто під ногами на сміттєвій купі.
nel momento in cui a lasciarlo qua per terra.
Кількома вулицями далі сміття принаймні не валяється на тротуарах, але про це дбають не комунальні служби.
Noi la mattina raccogliamo tutto, quello che vedete lì è stato raccolto perché sennò era sparso bordo marciapiede.
Щоранку ми тут прибираємо, інакше сміття сягає аж до нашого порогу.
Perché noi ci teniamo all'igiene.
Пекар не хоче продавати піцу із запахом сміття. Каже, добре, що клієнти не бачать, як виглядає задній двір.
In più, guarda la carta.
Тут накопичуються виробничі відходи пекарні. Джанлука мусить платити спеціальним фірмам, які все це вивозять.
No, l'indifferenziata della multiservizi non passa proprio. La fattura dell'anno scorso è arrivata a poco meno di 10.000 euro.
Рахунок за минулий рік сягав 10 тисяч євро.
Через те, що комунальники не вивозять сміття,
Il servizio, infatti è quello il problema.
Так, саме в цьому проблема.
Per cui ovviamente
замовлення на вивіз сміття отримали три підприємства, з яких працює лише одне.
sono milioni e milioni di euro.
Це замовлення на мільйони євро, але робота не виконується, а міська влада бездіяльно на це дивиться.
3, 4, 5 municipi sono migliaia e migliaia di sono interventi di un appalto di 18 mesi, sono decine di milioni di euro.
Тож я себе запитую, чи знають взагалі ті, хто нами керує, що тут коїться?
È chiaro che chiunque è interessato a farlo.
Уже понад 2 роки містом керує популістський рух «П'яти зірок». Виборцям обіцяли кардинально іншу політику, яка б дбала про громадян. Нині ж рух «П'яти зірок» разом з правими популістами керує цілою Італією. Відповідальності за сміттєву кризу популісти за собою не бачать.
Le eventuali emergenze si possono affrontare aumentando il livello di differenziata.
Якщо виникають проблеми з вивозом сміття, наш рецепт простий. Нам слід посилити розподіл сміття.
Per aumentare il livello di differenziata in un solo colpo bisogna fare quello che diceva Sergio Costa.
Громадянам, які продукують багато сміття, у майбутньому це коштуватиме значно дорожче.
Утім, що робити зі сміттям, яке вже накопичилося? Рух «П'яти зірок» і тут відкидає прагматичне рішення, блокує будівництво нового сміттєспалювального заводу.
Però oggi parlare di inceneritori è come parlare della cabina telefonica col telefono a gettoni.
Ті, хто все ще хоче спалювати сміття, може теж вимагати телефонні автомати з монетками.
Qualcuno può essere anche ancora affascinato dal vintage, ma sempre Rimane.
Це вже не на часі.
Але сміття в Римі не розчиниться у повітрі, переконаний Філіппо Брандоліні. Він керує міськими комунальними службами Болоньї і відповідає за утилізацію сміття на значній території центральної Італії. І це вдається саме завдяки сміттєспалювальним заводам. Він вважає аргументи популістів наївними.
Roma, come tante altre realtà italiane, ha un deficit che non nasce da scelte politiche che non sono state sufficientemente lungimiranti negli anni.
Риму бракує справних сміттєпереробних установок. Десятиліттями сміття просто вивозилося на сміттєзвалища, і ніхто не думав про спалювання або його подальшу утилізацію.
До всього цього у Римі кілька тижнів тому палала єдина сміттєспалювальна установка. Прокуратура веде розслідування за фактом саботажу та підпалу. На сміттєвій кризі заробляє організована злочинність, каже Массіміліано Корсано з екологічного відділу поліції.
Il costo di conferimento all'interno di un termovalorizzatore nell'ultimo anno, anno e mezzo, è più che raddoppiato.
Раніше спалювання тонни пластику коштувало 60-70 євро. Нині це утричі більше.
Stiamo parlando da un costo iniziale che era di 60-70 euro a tonnellata e che adesso in molti casi ha superato le 170-180.
Не дивно, що нелегальні оборудки на цьому набирають дедалі більших масштабів.
У щоденній боротьбі проти сміття Франческо сподівається на кардинально нову політику і що сміттєві контейнери на його вулиці нарешті знову регулярно спорожнюватимуться.
Ma almeno la raccolta deve essere fatta bene per dare l'idea al cittadino di contribuire a risolvere il problema.
Хтось має дати нам надію, що цій сміттєвій кризі колись настане край.
Франческо не хоче миритися з тим, що похід до сміттєвого контейнера щоразу стає мукою і що Рим програє у боротьбі проти сміття.